Хочеш проїхати потягом – покажи паспорт. Укрзалізниця перейшла на іменні квитки. Їх відмінили у 2007-му, однак нині знову повернули. Мовляв, це допоможе витіснити спекулянтів. Дмитро – студент, який подорожує потягами часто. Нині, окрім студентського, прихопив із собою ще й паспорт. Про всяк випадок. Та новацією урядовців зовсім не втішений.
Що воно міняє, якщо я буду їхати по іменних квитках? Як на мене, забирає часу на касі, тому що не кожен касир розуміє твою фамілію, треба обов'язково показувати, як правильно пишеться, чи через Е, чи через І. І забирає лишній час, і все.
Поміж тим на залізниці радять не ловити гав та добре пильнувати за оформленням проїзних документів. Пасажиру слід назвати касиру лише своє прізвище та ім'я, а потім перевірити, аби в іменних даних було не більше, ніж три помилки. Четверта – і до потяга уже не втрапити. Продаватимуть білет без паспорта, а от у вагон без документів провідник не пустить. Бо ж нові правила покликані передовсім завадити незаконному продажу квитків. Сказати своє «ні» спекулянтам готові і самі пасажири.
Паспорт це не мішок з собою тягнути, можна і принести. Треба, то треба, напевно.
Тим, хто придбав неіменного квитка ще до 6 квітня, залізничники радять не хвилюватися. Ці білети вважатимуться дійсними. Документальне підтвердження для них також не потрібне. А от електричок новацій узагалі не стосуються. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.